Хочете створити ідеальні умови для роботи імунної системи? Дотримуйтеся питного режиму регулярно. Що таке імунітет? Це здатність організму боротися із шкідливими факторами зовнішнього середовища, вірусами, грибками, бактеріями, мікробами та паразитами. Що найбільше люблять паразити? Бруд. І тут вода – ідеальне рішення. По-перше, склянка теплої води, випита зранку за тридцять хвилин до їжі, це своєрідне умивання, так звана внутрішня гігієна. По-друге, хоч вода і не містить жодних поживних речовин, вона є головним засобом їх транспортування до усіх клітин людського організму, в тому числі імунних. По-третє, якщо не пити чисту воду регулярно, в організмі застійні процеси, так зване болото, а це курортні умови для усіх паразитів.